Дай Боже щастя, з вами знову Макс. Всіх вітаю з наступаючим новим 2023 році. Бажаю, щоб в новому році всіх було все добре, були всі здорові, живі, щоб мрії всі збулися, всі плани і щоб закінчилась війна. Сьогодні 31 грудня. Взагалі погода така, що просто капець. Сама справжня весна. Не знаю, бо був сніг і зараз я покажу, що тут відбувається. Отаке, як в березні, понаносило багато коряг, веток, все. Можна приходити, брати з собою м'ясо і смажити шашлик. Дров купа. І не тільки дров, тут навіть ще якісь будинки є. Дивлюсь, там самозахвачені землі далі зносить. І така ситуація. Вода чистенька, я би сказав, що навіть тепленька. Трошки в двох словах про попереднє відео. Я його засунув в закритий доступ. Це я так проводжав старий Новий рік 2022. Він не дуже був добрий для мене, я дивлюсь, в принципі, і для всіх. І та війна почалась, вона дуже багато кому напортила життя. Але треба, як то кажеться, з тим робити порядок, чим швидше. І надію, що в 2023 році ця війна закінчилась. Які плани? Ну, планів дуже багато на цей рік. І контенту буде багато, і поїздимо трошки, і на лижі з'їздимо, на сноуборди, на Говерлу сходимо. Чекаємо сніга. Підписчики особливо активні, вас вітаю. І щоб в новому 2022 році дійсно він якийсь був гарним. Щоб було все класно у вас. І так само дивіться відеоролики, діліться моїми відео, пишіть коментарі, щоб у нас був двосторонній зв'язок, свої побажання, ідеї та й взагалі. Зараз покажу трошки, як річка виглядає, покажу ту прекрасну воду. І не сидіть вдома. Ще раз з наступаючим 2023 новим роком. Всього найкращого. Дивимося на природу. Ага, ще одну. Подумайте, що я в одній рукавичці. Тут дуже сильний вітер. І з другої рукавиці я зробив, типу, як цей. Ну, щоб шум забрати. Я надів на мікрофон рукавицю. Ну, подивимося, що з того вийде. Сьогодні 31 грудня 2022 року. Річка Стрий.
Тепло, плюс 12 десь. Ось понаносило скільки коряг. Тут коряги, ще якісь вікна, двері. Ось така чистенька річка. Просто краса, вітер дує, але теплий. Сонечко світить. От так. Красота. Так що, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, подивіться інші відео. Обов'язково підписуйтесь, пишіть коментарі. І ще раз з наступаючим Новим роком. Всіх благ!